У цьому відео покажу, як квітне у нас один із найкрасивіших, але найдешевших сортів. Рахується такий один із найпростіших, це Sarah Bernard. Ця півонія дуже класно росте, розростається, дає багато квітів, квіти величезні. Ось, має багато пелюсток, дуже гарно пахне і багато бутончиків. Ось на одному стеблі від 4 і більше бутонів. Котику сподобалось також. Тривало цвіте і має дуже гарне таке ніжне рожеве забарвлення із темнішими ось такими посередині прожилками. Тут пелюсток дуже багато, густо махрова. Така півонія має бути в кожного. По-перше, вона дешева, вона дуже красива і ароматна. Зараз саджанців в контейнерах Сари Бернар ми не маємо, але маємо інших, близько 30 сортів. Маємо Sarah Bernard Red, така ж сама, тільки червоного кольору.